Все, що вам треба знати про Starline. Starline – це бренд, який був створений чеським імпортером автозапчастин «Автокейлі» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. З тих пір бренд став популярним в Європі, зокрема в Східній. Сьогодні бренд належить глобальному американському концерну ел ка к'ю, який володіє різними бізнесами в більшості країн Європи. А зокрема, компанія також володіє брендами Niparts, Era, Оливи, ем пі ем та Optimal. Бренд Starline може похвалитися широким портфоліо з тридцяти п'яти тисяч позицій. Це охоплює понад дев'яносто відсотків запчастин для легкових автомобілів. Категорії продукції різноманітні і охоплюють гальмівні системи, деталі шасі, трансмісії та колісні приводи, деталі двигунів, електрообладнання, системи надуву, вихлопні системи, кузовні компоненти, автохімію, універсальні компоненти, а також обладнання та інструменти для автомайстерень. Простіше знайти групу, в якій Starline не представлений, ніж навпаки. Starline – це пакувальник бюджетного сегменту. Всі деталі виробляються відомими постачальниками з Європи та Азії. Виробники ретельно відбираються з погляду якості та досвіду виробництва для інших відомих брендів. Компанія добре відома на українському ринку. Це недорогі запчастини, але ви можете розраховувати на їх якість.